Мої вітання любителям футболу, що ж, як завжди, традиційний випуск в роздягальні з Мамчуром Романом. Ось такий прекрасний сьогодні а, захід сонця. Ми спостерігаємо позаду мене. За традицією мене звати Мамчур Роман. Приємного вам перегляду. Дуже вам вдячний за те, що ви доєднуєтесь до нашої K S L родини, за те, що ви обираєте нас як організаторів футбольних турнірів та футбольних всіх змагань. Сьогодні в Києві надзвичайно прохолодно, власне кажучи, зима є зимою, але ми швиденько все ж таки проговоримо про результати, проговоримо про е, всі турнірні таблиці, звісно, з урахуванням матчів в деяких форматах, таких як, наприклад, п'ять на п'ять, ще йдуть зустрічі паралельно з тим, як я записую даний відеоролик. Отож, розпочнемо із ігрового дня суботи. Були матчі лише формату п'ять на п'ять, і ми про всіх по черзі з вами поговоримо. А Колос проти Катетера – це матч відкриття суботнього ігрового дня о десятій тридцять. Здавалося б, рано як для тих, так і для тих, але Колос зібрався просто феноменально. Колос зібрався після поразки в першому турі Тиграм, і Колос на переможній ході вривається в топ команд. чотири нуль просто пронісся по Катетеру, які без Засадова не змогли забити. І насправді атака виглядала досить і досить блідою. Т Л Т проти Тальбіна. На цей раз Т Л Т, Сініцин, Ходак, Вовкогон, Войцеховський, два бали, Георгій Айкін а, та пан Богдан в рамці. Це весь склад Т Л Т, можу їх перечислити на пальцях однієї руки майже, але цих хлопців виявилося вдосталь, аби перемогти другу команду Колос Донецька область чотири один. П С Т чотири. Як же хлопці ці раділи, коли вони обіграли Фортуну, вони стали в переможне чемпіонське енергетичне коло і просто постійно рухались, вигукуючи П С Т, П С Т, П С Т, чемпіони, чемпіони, чемпіони. Я їх можу зрозуміти, радість, адже вісім п'ять рахунок на їх користь, та ще й три очки. Фортуна проти Готи. Це перше протистояння, яке відбувалося на правому березі незламної столиці незламної держави. два нуль. Фортуна переграє, залишає Богдан Борковський свої ворота сухими. Легенди Юніон проти Санси Енерджі. Здавалося б, Легенди Юніон, Фещенко, Загура, всі зірки зібралися, всі, хто могли, приїхали, але коли в Санси Енерджі є Сліпець, коли в Санси Енерджі є Черняк, коли в Санси Енерджі є дядько Міша, ви мене вибачте, то Санс Енерджі є досить і досить сильна команда. Red Family проти Евереста вісім два без Андрія Шнітка. Еверест Не зміг пободатися без Сергія Фої, без якоїсь такої надзвичайної мотивації. Евереста, напевно, ну, буду дуже обачним, але, напевно, рановато в вишку формату п'ять на п'ять. Квартал проти Хейтора. Хейтор три п'ять перемагає суперників. Золотий резерв Чикаго грають в нічию п'ять п'ять. І Максим Кріт задоволеним, залишився задоволеним в плані арбітрів зустрічі. Максим Кріт, який відзначився з п'яти голів трьома м'ячами, може бути задоволений власною командою, чим не дуже задоволений Акім Акіменко. Яр проти Олдскула – це справжня гольова перестрілка, яка ледве не закінчилася дракою на футбольному полі, але вона не закінчилася, не було ніяких м- навіть передумов, окрім там першого тайму маленької штовханини, яка, в принципі, ні в що не переросла. Я дякую командам за те, що вони залишили футбол на футболі, а далі розійшлися по звичному для себе життю. сім шість Яр був сильнішим. Секюр просто а, розбив команду Київ Юнайтед. Секюр, насправді, набирають переможні ходи. Подивимось на них в форматі регулярного чемпіонату вісім на вісім. Вже там трішки більше місяця залишилося. Діч проти Дружби два п'ять. У Дружби все окей йде в першому складі, але зовсім нічого не ладиться в складі а, з номером два. Вікінгс Джар п'ять три, і Вікінги були сильнішими, заробляють три очки. І це, а, ну, певним родом є сенсацією. Пушка поступилася Анджел Сіті з різницею в один м'яч чотири п'ять. Дружба два і Ріва Сталь. Дві команди, які про захист взагалі не думали. вісімнадцять голів на дві команди. Це один з найбільших показників. Гуральський. Гуральський забив дійсно купу, купу м'ячів. В цьому плані Гуральський один з найкращих бомбардирів. Він забив вісім з десяти м'ячів. Ну, це просто фантастичний результат. Брав участь в кожному забитому голу. Дарниця Сіті проти Гріфін. Це центральне протистояння було ігрового дня в найпрекраснішій, найелітнішій лізі K S L формату п'ять на п'ять. І Гріфін від свого, від захисту, від так званої печки, від печі собі побудував свою гру, вибігали на контратаки, Пасічников, Костяний, Галицький, ця трійка атакувала і була в, ближче до атаці. Решта гравців а, Максимально робили все просто, відібрали, віддали на хлопців. І це принесло свої дивіденди. Так, рахунок не мав бути два шість все ж таки, але Дарниця Сіті ризикувала, і Дарниця Сіті, ризикувавши, випускали воротаря на чужу половину поля, розіграли п'ятого зайвого, що, на що наразили себе на ще декілька пропущених голів абсолютно непотрібних. Д Р Н К проти Каскаду одинадцять три, ну тут все дуже було просто. Севен Панішер сім два, теж, теж відносно простенький матч для Геннадія Персіянова як голкіпера команди. СМГ Гора, Крістал, це дивина, адже Крістал, за який доїхав Кучма, за який доїхали брати Цолани, не було по факту лише Івана Селюка. І Крістал, ну, не те, щоб не зміг, а Крістал по-справжньому нічого не нав'язав, нічого не створив команді Гора. Єлоу Рей і Крила столиці очки поділили. Така прекрасний, прекрасний матч з позиції енергії, з позиції емоцій віддавалися як одні, так і інші. Так, це не зовсім було про футбол, але це було про м, таку боротьбу до останньої і жагу до перемоги. От я можу сказати так. І причому це було на дві команди. Абсолютно на дві команди одне те саме. Жага до футболу постійно. Постійно боротьба за три очки, за м- пальму першості в цьому протистоянні, емоції, лайки, суперечки, голи і, як наслідок, ніхто так і очок, так і трьох балів не дорахувався у скарбниці. Почти дев'ятка проти Гоміну три п'ять і Білоусько. А, ну, він демонструє, що він лідер команди Гомін. Це було помітно ще з перших турів, але, напевно, рівень Білоуська дозволить грати десь в лізі й повище. Десна проти Емпайр два чотири. Емпайр виявився сильнішим, і хлопці теж дуже раділи. Не так, як П С Т чотири, але теж дуже і дуже зраділи. Київ Тайгерс проти Євробіса. Ну, нарешті друга звитяга Київ Тайгерс в прем'єр-лізі. Перша була аж в першому турі. Зараз вже Бог знає який. Довго не перемагали. Були десь ось-ось близько, близько. А Євробісу треба, треба набрати бали, аби боротися за якісь той медалі. Рванчестер проти Red Family два шість на користь Red Family. А, Red Family Old спромоглися, спромоглися досягти свого, і всі гравці пограли, всі гравці отримали задоволення, і це загалом найголовніше. Русанівські сови, Київ Тайгерс два. Для тигрів дуже і дуже вдалий ігровий день, для тигрів просто прекрасні вихідні, шість очок із шести можливих, а Зірка проти Феміду один п'ять і хет-трик Сирого. Це, напевно, як квінтесенція всього суботнього ігрового дня. Мало матчів на правому березі, дуже багато на лівому, про що ми з вами і поговорили. Сьогодні ж відбувалося не так багато поєдинків, але вони були як в форматі вісім на вісім, так і в п'ять на п'ять. Давайте про ті зустрічі п'ять на п'ять, що вже відбулися. Інфініті Козаки три десять, Козаки сильнішими. Феймос однієї команди виграв, а другої програв. Такий результат п'ятдесят на п'ятдесят. Напевно, не можна бути задоволений прямо на сто відсотків даним результатом, але все ж таки Феймос обіграє Regeneration п'ять чотири, але поступається Нівкам два шість. І Феймос Нівки — це така ну, суттєва боротьба. Цікаво, що взагалі Феймос були у п'ятьох, і як, як їм вдалося зіграти. А, ні, даруйте, не у п'ятьох, ще були на лаві, на лаві для запасних гравців. Так, та, все вірно. Ес Пе Те Нова Англія нуль десять. Результати я такого не очікував, скажу я вам відверто, від Ес Пе Те, які, в принципі, йдуть не так то й погано, які йдуть на третій позиції. Від Нової Англії десять получити і взагалі не забити, питання є відкритими. Атлант, Question Mark, Хейтер Бі, Ендерфайн та Столиця Гармата гратимуть прямо зараз, грають ось тут і е, грають ось-ось. Деякі зустрічі навіть ще не розпочалися, а ми переходимо до формату вісім на вісім і вже потім порухаємося по турнірам таблицям, подивимось, як там все відбувається, і зазирнемо, можливо, навіть на слідуючий тур. Гермес проти Київ Редс, один гол Раміна Гадимлі вирішив повністю всю долю цього протистояння. Пандора переграла Бірфекторі шість нуль, граючи, я підкреслюю, в меншості із двадцять, ну, десь четвертої хвилини. Аваланш проти Динаміка. Аваланш три нуль перемагає через те, що Динамік не змогли через певних умов доїхати на цю гру. Фратрум проти Фортуни. Фортуна перемагає. Фортуна, як, яка поступилася в форматі п'ять на п'ять, але перемагає в форматі вісім на вісім. Пафос проти Месників нуль три. Месники здолали. Месники просто переграли супротивників. Орлюк, Ященко та Артем Боднар забивали. А ми йдемо далі. Апогей Вінер. Центральне протистояння, центральний матч найвищої ліги запальнички Кап. Рахунок було зафіксовано три три по одному вилученню.
Мають гравці, має Станіслав Потапенко та має Іван Головкін. Ну, це обидвоє лідери. Тимофій Семенюк забив на сороковій хвилині, але десять хвилин не змогли протриматися Віннер. Пилип Кузьменко із дев'ятиметрової позначки відправив точно м'яч в сітку Аркадію Пошиклову. А далі йдемо Сокіл Чопович Юзовка. Теж, насправді, матч по накалу на папері був приблизно схожим до Апогей Віннер, але дещо іншим з позиції саме гри нуль вісім. І якщо перший тайм був лише нуль один, Юзовка, гол Бабака на третій хвилині і все, в принципі, моментів так, як в одних, так і в інших не було, то в другому таймі голи просто посипалися, і посипались вони з двадцять сьомої хвилини. Вісім м'ячів від Юзовки, нуль від Сокола. Мего поступилося Київ Юнайтед, гол Київ Юнайтед в кінцівці зустрічі. Ось що було одним з прекраснішим. Це Олександр Шевчук забив на сорок дев'ятій, на останній хвилині матчу. Атом перемагає Спартан. Навіть Тимур Аркалаєв не зміг зупинити Спартан, але ж е, зупинити Атом, даруйте, та, зупинити Атом, адже Дмитрій Заровний. Він виділявся впродовж цієї гри, і футбольний бог обдарував його двома забитими м'ячами, що й підвело риску, що й подарувало три очки команді саме Атом. Тальне проти Т С П Юнайтед, Аюш Бакши, дубль від нього, дубль від нього. Цього вистачило. Цього вистачило проти такої, ну дійсно, я не побоюся слова, вже старожилів К С Л а, Тальне проти дуже сильної, дуже потужної такої команди, а, де заправляє всім і де один з лідером є Гліб Чопєнко, який теж сьогодні забив, але, як ви зрозуміли, не вистачило Тальне, аби заробити хоча б один бал. Ну і професура майстерно по-професорськи розібралася із Нью Лайфом. Рахунок вісім нуль, а Red Devil завдяки пострілу Єгору Проніну, який самотужки перехопив м'яч на позиції правого оборонця, протягнув центральну лінію, завдав удару точно в дев'ять, перемагає команду Київ Сіті двадцять чотири, які грали в меншості. Сутичка, молоді запеклі хлопці поспілкувалися на запальних один з одним, один не витримав, вирішив дещо прихватити, вирішив дещо взяти іншого за шкибарки, а арбітр це покарав і покарав дуже і дуже серйозно, а саме червоною карткою.
І хочу з вами ще поговорити про турнірні а, таблиці. Розпочнемо ми з серії А. Давайте про турнірні таблиці ми поговоримо, які вже е, відіграні, в яких ми можемо дійсно підбити підсумки. І отож, серія А. Red Family п'ятнадцять очок, сто відсотків показник набраних балів перед шостим ігровим тижнем. Гріфін, йдучи на другій позиції, десять балів, по дев'ять має аж три команди: Дарниця Сіті, Гора та Колос, Донецька область. шість очок у Київ Тайгерс та Євробіса, чотири у Катетера і по три має Кристал та Еверест. Серія Б. Т Л Т дванадцять балів, і це одноосібна перша сходинка, десять у команди Дружби, і вони йдуть другими. Золотий резерв, як і Крила столиці, мають по вісім балів, третя та четверта команда відповідно. сім очок у Чикаго та Єлоу Рей, вони йдуть п'ятими і шостими. Сьома позиція, яку поділяють між собою Діч, Імпайр та Десна, маючи в активі по шість балів і один пункт у команди Тельбін. Як ви бачите, все дуже і дуже щільно між дев'ятою командою та другою, всього-навсього чотири бали. Серія С. Яр п'ятнадцять балів, Санс Енерджі дванадцять, Old School десять, така трійка, дублюючий склад Тигрів йдуть на четвертій позиції, маючи дев'ять балів, Русанівські Сови сім очок, Почти дев'ятка та Легенди Юніон поділяють шосту сходинку, маючи шість балів у власному активі. Ріва Сталь три, стільки ж у Гоміна, стільки ж є у Дружби два. Серія Д матчі ще відбуватимуться. Серія Є, а, я так розумію, закінчилась. Д Р Н К на першій позиції вісімнадцять очок, по п'ятнадцять Хейтор та Фортуна. Нівкі, Квартал та Анджел Сіті. Це четверта, п'ята та шоста команда, але мають вони всі по дев'ять пунктів. Пушка п'ять очок, Феймос три, Гоа та Каскад поки лише по одному балу. Серія F, Red Family п'ятнадцять балів. І це знову ж таки сто відсотків показник як в першої команди, так і в Red Family Old а, у своїй лізі. Seven дванадцять балів, мають лише одну поразку. Феміда дев'ять очок, стільки ж у П С Т чотири. Панішерс має сім. Три команди по шість балів в активі. Це Фортуна, Вікінгс та Джар. Ванчестер всього три і Зірка поки що один бал. Серія G зустрічі ще будуть відбуватися. Ну і вісім на вісім. вісім на вісім ми а, можемо говорити про всі ліги. Матчі вже всі відбулися, вже все, так би мовити, автоматично підраховано. І ми говоримо про майстер-лігу, де Апогей та Вінер мають по шістнадцять очок. Це перша та друга сходинка, відповідно. Юзовка на третій позиції має на один бал менше. п'ятнадцять. Сокіл Чопович ідуть четвертими, дев'ять балів в їхньому активі. Київ Редс шість очок, Месники чотири, Гермес чотири, Пафос поки що без балів. Суперліга.
І в нас тут ситуація розвертається наступним чином. Пандора вісімнадцять очок, це перша позиція, Beer Factory дванадцять балів, Тальне десять, Т С П Юнайтед сім, але Т С П Юнайтед розташовується на п'ятій позиції, бо Аваланш дев'ять має на четвертому місці вони, та у Т С П є ще матч в запасі проти Динаміка. Фортуна п'ять, Динамік чотири і Фратрум один бал. Ну і Урбан Ліга, Red Devils, одноосібне лідерство, шістнадцять балів має команда а, Артема Пінчука, а, Професура тринадцять очок, New Life десять, Київ Сіті десять, New Life дев'ять, Атом сім, Спартан сім, Київ Юнайтед чотири і Мега три. Про всі ліги ми поговорили. Хочу за-, заакцентувати увагу на форматі вісім на вісім. Ще один тиждень а, ігровий в нас а, групового етапу, а далі ми з вами розподілимося на півфінали та фінали у своїх четвірках. Кожна ліга розділиться на верхню, на топ чотири та нижню четвірку. В кожній буде кубок, лише одне є. Але це те, що в верхній четвірці будуть нагороджені всі три команди, а в нижній четвірці буде нагороджена лише одна команда, чемпіон, так би мовити, Кубку престижу. А за такою ж схемою деякі ліги будуть грати а, у форматі п'ять на п'ять. Я думаю, це всі знають, але ще раз на цьому потрібно заакцентувати увагу, на цьому потрібно проговорити. Мене за традицією звати Мамчур Роман. А, такі швидкі підсумки були зі мною, адже насправді в столиці незламної держави дуже прохолодно. Якщо на сонечку ще більш-менш, то вже в затінку дійсно холодно. А, будемо прощатися. Нехай вас гріє вдома любов рідних, нехай вас гріє любов до футболу. Приїжджайте до нас у вихідні, отримайте задоволення, акумулюйте енергію на робочий тиждень. Ми з вами обов'язково побачимось та почуємось. Па-па! За традицією, ваш покірний слуга Мамчур Роман.